Нет, это ты гений. М?
Якщо я стану президентом, то закінчу цю війну за двадцять чотири години. Ну, добре, можливо, не за двадцять чотири, але дуже-дуже швидко. Це, це війна Байдена, я тут до чого? <laughs>
Так, слушай мою команду. Продолжайте бомбить города, больницы и детские площадки. И чтобы жертв было побольше.
Но, Владимир Владимирович, если Трамп увидит, что мы нарушаем перемирие, могут быть последствия.
Последствия? Этот самовлюбленный идиот никогда не признает, что он всего лишь марионетка в моих руках. Только подумать, я считал предыдущую администрацию США слабой и трусливой. Но Трамп превзошел все мои ожидания. Осталось только дождаться, когда он склонит Украину к капитуляции. Я о таком даже мечтать не мог.
Прокоментуйте російський ракетний удар по Сумам під час Великого свята, який забрав життя десятків мирних українців. О, це, це жахливо, жахливо. Але мені доповіли, що це була помилка. Адже так? Ну ось. Але в те саме місце було запущена ще одна ракета, яка забрала життя ще більше людей. О, це, це також помилка. Чия помилка? Байдена та Зеленського, які почали цю кляту війну. Я ж лише хочу зупинити смерті і руйнування. Це ж чудово, адже саме з цією метою Зеленський хоче купити в нас системи «Петріот» для захисту міст від російських атак. Ні, ні в якому разі. Але ж чому? Послухайте, не можна починати війну, в якій ти не можеш виграти, а потім просити допомогу в інших країнах. Адже так? Чи не здається вам, що Росія відверто знехтувала вашою угодою про припинення вогню? Звісно ж ні. Путін мене дуже сильно поважає, і я впевнений, що він безумовно хоче миру. Якщо Путін хоче миру, то чому щодня бомбить мирні міста, вбиваючи цивільних? М? Все, з мене досить. Прийшов час покласти цьому край. Владімір! Стоп!
Досить змушувати Путіна робити жахливі речі. Просто віддайте йому все, що він вимагає, і більше ніхто не постраждає. Як вам не соромно не бажати такого справедливого миру? Містер Путін, від імені Сполучених Штатів я хочу...
М? Осудить мое вторжение в Украину?
Що? Ні. Привітати вас з Днем Росії.
Хм.
І підтримати російський народ в його прагненні до кращого майбутнього.
М? Убить! Убить! Уничтожить всю Украину! Э, спасибо.
Владімір!
М?
Як тобі не соромно?
За ежедневные удары по жилым кварталам и убийства украинцев?
Що? Ні. За те, що не привітав мене з Днем американського прапора.
Но, но это же наш флаг.
Я знаю. А!
Ох, Дональд!
Владімір!
М?
Хм.
Хм.
Хм. О! Владімір, я тебе не впізнаю. Ти що? Збожеволів?
Движуха!
Прийшов час з'ясувати, хто насправді хоче миру. Четвертий рік війни, а ви ще не зрозуміли? Хм.
Дональд, ну конечно же, никто не хочет мира так сильно, как Россия. И я предлагаю трехдневное перемирие.
Три дні? Не перемир'я, а театральна постанова. Тридцять днів припинення вогню, як закликали Штати. Інакше будуть нові санкції з їхнього боку. Адже так? О, так так. А ще ми врятуємо багато життів.
За- зачем санкции, если мы готовы э, к прямым переговорам?
Добре, тоді зустрінемось особисто. Чудово, чудово, я теж приїду. Це буде історичний день.
Я, я не приеду.
Але ж чому?
У меня живот болит, и, и мама не пускает.
Ну, Владімір, тобі нічого боятися.
М?
Я буду поряд і підтримаю тебе.
Чи ви розчаровані, що Путін не з'явився на перемовини? І які будуть наслідки для Росії? Ну а чого йому йти? Я, я ж не прийшов. От якби я прийшов, то і він би прийшов, бо я прийшов. Але я не прийшов, і він не прийшов, бо я не прийшов. І взагалі я розчарований в обох сторонах.
Россия – самая богатая страна в мире. Мы можем построить тысячи школ, современные больницы и обеспечить нашим детям светлое будущее. А можем начать войну и спустить все деньги на уничтожение школ, больниц и детских садов в Украине.
То есть вы решили пожертвовать нашим будущим ради уничтожения України?
Да. Э, и убийства украинцев. Ей-богу. Таким народом я буду править вечно.
Моя головна мета в російсько-українській війні – це зупинити вбивства. Тож я даю два тижні на припинення вогню.
Перепрошую.
М?
Але ці два тижні вже минули.
Що? Коли?
Два тижні тому. І до того ще двічі.
Е, гаразд, тоді я даю останні два тижні з попередніх останніх двох тижнів.
Пане президенте, поки ми тягнемо час, Росія нахабно ігнорує ваші вимоги і щодня посилює удари по мирних містах, вбиваючи цивільних.
М? О, це жахливо, жахливо.
Повітряна оборона України не справляється. Яка буде ваша відповідь?
Що ж, якщо Росія вирішила нас ігнорувати, то нехай начувається. У відповідь я припиняю постачання ракет П П О Україні. Як тобі таке, Путіне? Ти сам змусив мене піти на цей крок.
А, але ж це ключовий ресурс для оборони України. Ви ж казали, що хочете зупинити вбивства.
Не хвилюйтеся, я подзвоню Путіну і все владнаю.
Але після кожного вашого дзвінка відбувається новий обстріл. Вам не здається, що Путін просто зневажає вас?
Ні, це брехня. Путін мене дуже сильно поважає.
Е, ви впевнені?
Так, бо завдяки мені весь світ знову боїться і поважає Америку.
Слушаю.
Владімір, як на рахунок тридцятиденного перемир'я, яке пропонує Україна?
тридцать дней? Дональд, да после такого перерыва нам придется начинать все сначала.
Що?
Ой, я хотел сказать, что три дня вполне достаточно, чтобы выразить нашу мирную позицию.
Мені чомусь здається, що ти не дуже прагнеш миру.
Ох, Дональд, ты же знаешь, если бы я не хотел мира, то э, давно бы уже захватил всю Украину.
Чим ви тоді займаєтесь вже четвертий рік?
Э, все это время Россия э, еле сдерживает свою разрушительную мощь.
Э, но только из-за глубокого уважения к тебе. Ха. <clears throat> В общем, я готов пойти на уступки и ограничиться пятью украинскими областями.
О, це дуже щедро. А, але без цього ніяк. Я ж обіцяв швидко закінчити цю війну.
Ох, Дональд, я бы с радостью от них отказался, но уже записал эти области в Конституцию России. Ну что ты тут поделаешь? Поэтому единственный способ быстро закончить войну – это принудить Украину к капитуляции. Э, то есть к миру, на моих условиях.
О, це чудова, просто чудова угода.
<clears throat> Дорогие россияне, поздравляю вас с нашим личным Днем Победы! Ведь именно Россия героически и в одиночку спасла мир от нацизма. Как говорили ветераны, э, лишь бы была война. Именно поэтому наша армия героически защищает свою землю на чужой земле. И пока весь мир трусливо шепчет «никогда снова», мы гордо отвечаем «можем повторить». М? А? Россия готова воевать вечно! Движуха!